Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. З вами отець Роман Лаба, і я запрошую вас до чергової частини адвентових реколекцій духовних вправ. Будемо роздумувати над найбільш адвентовою книгою Святого Писання, над книгою Апокаліпсис, над книгою Откровення. Якщо ви не бачили першої і другої частини, то палко заохочую переглянути. Сьогодні предметом наших роздумів буде послання до церкви в Смирні. Отже, книга Откровення, другий розділ від вірша 8. І до ангела церкви в Смирні напиши: ось що говорить перший і останній, хто був мертвий і є живий. Знаю твоє горе і вбогість, а втім ти багатий, і обмови від тих, що звуть себе юдеями, а не є ними, але зборище сатани. Не бійся нічого, що маєш витерпіти. От укидатиме декотрих вас диявол у темницю, щоби випробувати вас, і матимете горе 10 днів. Будь вірний до смерти, і дам тобі вінець життя. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Переможний не ушкодиться від смерті другої. В посланні до церкви в Смирні Ісус знову представляє себе як перший і останній, як хтось, хто був мертвий і живий. І справді, Господь є перший, бо від нього все розпочалося, Він є джерело буття, Він є автором історії, але також Він є останній, до нього належить останнє слово в історії. Мешканцям Смирни ці слова були, мабуть, дуже близькими. Справа в тому, що 600 років до Різдва Христового Смирна була цілковито зруйнована і знищена царством Лідії, і такою залишалася майже 400 років. В прямому значенні цього слова 400 років протягом 4 століть місто було мертве, а потім ожило. Смирна сьогодні, Ізмір, знаходиться близько 83 кілометрів від Ефезу і близько 15-го року після Різдва Христового, тобто коли наш Господь був молодим юнаком, географ Стратон назвав це місто найгарнішим містом Азії, короною Азії. Тобто Смирна не просто ожила, але настільки розвинулася, що стала найпрекраснішим містом Малої Азії. Це була одна із найстарших грецьких колоній, і саме там, біля джерел ріки Гермос, народився Гомер, батько грецької літератури. В самому місті на його честь збудували Хомеєрон, і можемо собі уявити, як мешканці міста пишалися цим фактом. Коли Рим воював з династією Селевкидів, то Смирна стала на боці Риму і тому була знана із своєї вірності імперії. Подібно як в Ефезі, так і в Смирні був культ імператорів, був храм на честь Тиверія, того самого Тиверія, за часів якого був розіп'ятий наш Господь, також був Августем, де відбувалися ігри. І добра новина до цього міста потрапила ще з часів діяльності апостола Павла. Потім до Смирни писав послання святий Ігнатій Антіохійський, і також знаємо одного із перших єпископів цього міста, святого Полікарпа. Він був єпископом Смирни і загинув мученицькою смертю близько 155 року, коли відмовився визнати імператора Господом.
І ось до ангела церкви в Смирні Господь говорить такі слова: «Знаю твоє горе і вбогість, а втім ти багатий, і обмови від тих, що звуть себе юдеями, а не є ними, але зборище сатани». Для того, щоб зрозуміти ці слова, то коротенько скажу декілька слів на тему виникнення місцевої християнської спільноти. Отже, близько 70-го року, коли було зруйнування Єрусалиму, трохи раніше християни, попереджені різними пророцтвами, розсіялися по різних куточках імперії. І частина з них помандрувала до Малої Азії і прибула до Смирни. Тобто першими християнами у місті Смирні були юдеї. І там в місті Смирна вони зустрілися із своїми земляками, також юдеями. Оті перші християни прийняли Ісуса як Христа, як Месію, а ті, які там вже були довший час, не приймали Ісуса Христа як Месію. І виник конфлікт між місцевою юдейською спільнотою, діаспорою, і християнами, які також були юдеями. Ще раз хочу зазначити, що це був конфлікт між юдеями і юдеями. Одні визнали Ісуса Христа, а інші не прийняли Ісуса Христа. Тут потрібно зробити невеличке історичне уточнення. В Римській імперії лише юдеї, лише євреї були звільнені від культу імператора. Тому ті, які не визнавали Христа, відкидали своїх земляків, своїх співбратів християн, як неєвреїв. А отже, їх мав би зобов'язувати отой культ імператора. Серед отих, назвемо їх ортодоксійних юдеїв, були інформатори, так звані делаторес, які доносили на християн римській владі. Одні юдеї були наближені до римської влади, до інституцій, до бізнесу, а інші відкинуті і позбавлені будь-яких привілегій. Тому Господь до ангела церкви в Смирні каже: я знаю, я знаю твою вбогість. Справді, ці християни були вбогими. Чому? Тому що були усунуті, були виключені з суспільного життя, не могли займатися багатьма ремеслами, які були пов'язані з культом язичницьких богів. Були бідними в прямому значенні цього слова. Єдиним їхнім багатством був Христос і Євангеліє. Натомість ті, які їх переслідували, ті, які на них доносили, саме їх автор називає синагогою сатани.
Саме ця діаспора декілька десятиліть згодом призведе до мученицької смерті святого Полікарпа. Спробуймо застосувати це слово сьогодні. Чи сьогодні немає випадково конфлікту, який проходить між християнами і християнами? І наче всі визнають Ісуса Христа. Чи справді всі? Частина християн піддалася моді цього світу і не приймає великої частини Божого об'явлення, не приймає багатьох моральних вказівок, не приймає католицької доктрини. Визнає лише те, що їм пасує. А одні залишаються вірними, визнають Христа і Його Слово незмінним з апостольських часів. А інші частину вчення відкидають. І Господь далі готує церкву в Смирні до переслідувань. Послухайте, що далі написано в цьому посланні. Не бійся нічого, що маєш витерпіти. От укидатиме декотрих вас диявол у темницю, щоби випробувати вас, і матимете горе 10 днів. Будь вірний до смерти, і дам тобі вінець життя. Вже дуже швидко після цього послання таку вірність аж до смерті продемонструє отой ангел Смирни, єпископ Смирни, святий Полікарп. Коли святого Полікарпа виводили у амфітеатр, сивочолий єпископ почув голос із неба: «Кріпися, Полікарпе, і будь мужній». Спершу проконсул наполягав, щоби Полікарп приніс жертву на честь римської богині Фортуни, яка вважалася покровителькою римського імператора, а потім, щоби той зрікся Христа. І старенький єпископ відповів: 86 років служу йому, і він нічого поганого не зробив мені. То як я міг би зневажати царя мого, який спас мене? Читаємо в мучеництві святого Полікарпа. Якщо Полікарп гине мученицькою смертю близько 156 року, 155 року, то, будучи молодим юнаком, а можливо вже навіть і пресвітером, а може навіть і єпископом, він чув це послання до церкви в Смирні. Він був одним із перших християн, які роздумували над цим посланням. Це послання до церкви в Смирні сформувало святого Полікарпа. Будь вірний аж до смерті, і дам тобі вінець життя.
Полікарпа засуджено на смерть, а страта полягала на спаленні живцем. І коли святий віддавав своє життя на вогнищі, сталося щось неймовірного, що глибоко пережили свідки тієї події і занотували це в посланні до церкви в Смирні про мучеництво Полікарпа. Цей опис мучеництва вони описали в літургійних категоріях. Ми побачили, що вогонь набув форми склепіння, немов корабельне вітрило, надуте вітром, зусібіч оточувавшим тіло мученика, і було воно всередині вогню, не як плоть, що згоряє, а як хліб, що випікається, чи як золото чи срібло, перетоплюване в печі. І відчули ми таке благоухання, неначе запах ладану наповнив повітря, чи якісь інші благородні пахощі. Свідки мучеництва святого Полікарпа момент його мучеництва описують як Євхаристію, як хліб, який випікається, щоби дати себе іншим. Справді можемо побачити, як в Полікарпі живе Ісус Христос, який віддає себе. Послання до церкви в Смирні говорить дуже важливу річ. Якщо ми прагнемо бути вірні католицькій вірі, Євангелію, зберігати святе передання апостолів, то нашою участю будуть переслідування. Так, саме це нам Господь заповів. Але потім буде вінець життя. Церква, вірна Євангелії, буде виключена з привілеїв благ слави цього світу. І церква в Смирні є дзеркалом для церкви наших днів, для християн 21 століття. Ось що на цю тему в 1969 році в ефірі у німецькій радіостанції сказав молодий богослов Йосиф Рацінґер. Майбутнє церкви вкотре, як завжди, буде сформовано святими, тобто людьми, розум яких не зупиняється на лозунгах дня, але які глибше досліджують, тими, хто бачить більше, ніж бачать інші, бо їхнє життя охоплює більш широку реальність. Справді, віруючі бачать більше, ніж бачать інші. Чому? Тому що їхнє життя, їхнє буття не обмежується до життя земного, бачать більшу реальність. Залишиться церква Ісуса Христа, церква, яка вірить у Бога, що став людиною і обіцяє нам життя після смерті. Священик, який не є ніким іншим, як соціальним працівником, може бути замінений психотерапевтом та іншими фахівцями. Але священик, який не є спеціалістом, який не стоїть осторонь, спостерігаючи за грою, даючи офіційні поради, але в ім'я Бога передає себе в розпорядження іншим людям, який супроводжує людей у їхніх печалях, у їхніх радощах, у їхніх надіях і страху, такий священик, безумовно, знадобиться в майбутньому.
Перейдемо крок далі, каже Йосиф Рацінґер. З нинішньої кризи вийде церква завтра, церква завтрашнього дня, церква, яка багато втратила. Це буде мало і доведеться починати спочатку, більш-менш з нуля. Вона більше не зможе зайняти багато споруд, які спорудила у сприятливі часи. Із зменшенням кількості її послідовників вона втратить багато своїх соціальних привілеїв. Принагідно зазначу, що це інтерв'ю Йосиф Рацінґер, як молодий священик-богослов, дає в 1969 році. То правда, тоді вже розпочинається процес, який в історії був знаний як сексуальна революція. Студенти йшли на барикади, протестували із гаслами «Sex, drugs and rock and roll», секс, наркотики і рок-н-рол, протестували проти традиційних цінностей, проти родини, проти школи, проти церкви, проти батьків. Але храми Баварії в той час були сповнені людьми. Бельгія і Нідерланди давали стільки місіонерів, що майже більшість єпископів Африки, наприклад, чи Латинської Америки носили або бельгійські, або нідерландські прізвища. Як же профетично дивився Йосиф Рацінґер, в пророчий спосіб говорив. Церква буде більш духовною спільнотою, не використовуючи політичного мандату, не фліртуючи ні з правими, ні з лівими. Церкві буде важко, оскільки цей процес кристалізації та очищення обійдеться їй багато дорогоцінної енергії. Це зробить її бідною, і стане вона церквою тихих, тобто вбогих. У тотально запланованому світі люди будуть жахливо самотніми. Якщо вони повністю втратять із своїх очей Бога, вони відчують повний жах від своєї убогості. Тоді вони відкриють маленьке стадо віруючих як щось абсолютно нове. Вони відкриють це як надію, яка їм призначена, відповідь, яку вони завжди тайком шукали. Тож мені здається, що перед церквою дуже важкі часи. Справжня криза ледь почалася. Треба буде враховувати, що трапляться жахливі потрясіння. Але я впевнений у тому, що залишиться до кінця не церква політичного культу, яка вже померла, а церква віри. Вона може вже не бути домінуючою соціальною силою в тій мірі, в якій вона була донедавна, але буде насолоджуватися свіжим процвітанням і буде розглядатися як дім для людини, де вона знайде життя і надію, що сягає поза смерть. Власне, під час цього інтерв'ю Йосиф Рацінґер був молодим священником, молодим викладачем богослов'я і внаслідок марксистських протестів, особливо серед студентів, він мусив залишити Тюбінгенський університет і поселитися в Регенсбург. Можливо, він тоді не підозрював навіть, що, будучи вже верховним понтифіком, буде бачити на власні очі, як збувається це пророцтво.
Повернемося до церкви в Смирні. Отже, церква в Смирні є дзеркалом для церкви сьогодні. Якщо ми будемо вірні на зразок християн Смирни, отримаємо вінець життя, славу, яка не проминає, нев'янучий вінець, як скаже апостол Петро. Якщо підемо на компроміс з цим світом, будемо більше слухатися моди цього світу, допасовувати Слово Боже до людських очікувань, то зможемо почути від Господа: «Я вас не знаю». А тепер увага! Увага, увага, увага! Церква в Смирні протривала від апостольських часів аж до сьогодні. Єдина з семи церков, лише вона протривала. Хай вона буде мотивацією для нас, для християн 21 століття. Запрошую до наступних зустрічей. Поділіться вашими роздумами, напишіть в коментарях, що вас торкається в цьому посланні до церкви в Смирні. Дякую за увагу. До зустрічі.